Вперше у Луцьку за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» відбувся міжнародний турнір козацького двобою «Pride дві тисячі шістнадцять» за участю двохсот спортсменів. Учасники змагань боролись у різних вікових та вагових категоріях. Також усі глядачі могли побачити незвичайні бої в октагоні. Хто переміг і як боролись найсильніші учасники змагань, дивіться у нашому репортажі. Перед тим, як козаки вирушали у дорогу, святі отці освячували їх і благословляли молитвою, аби ті повертались з перемогою. Такою традицією розпочали міжнародний турнір козацького двобою «Pride дві тисячі шістнадцять». Понад двісті учасників з'їхались до обласного центру з різних куточків України, Республіки Білорусь та Азербайджану на свято козацького бою та українського духу. Адже навіть назва заходу говорить сама за себе. «Прайд» з англійської означає гордість. Саме з таким відчуттям молоді спортсмени тримали руку на серці, слухаючи гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Першими на арену заходу, якою став ролодром розважального центру, вийшли учасники клубу бойового гопака «Герць». Це поєдинок козаків у танці з використанням палиць, серпів та іншого знаряддя. Опісля бойового гопака на глядачів чекали змагання. Це двобої учасників турніру різних вікових та вагових категорій. Головним суддею заходу став президент Федерації козацького двобою Володимир Радіонов.
У ті часи, коли ми переживаємо таке становище в економічному, політичному плані, оця майбутня молодь – це є наша надія на майбутнє. Саме вони, якщо будуть іми займатися правильно, в правильному руслі, розвивати їх фізичні якості, психологічні якості, робити з них справжніх козаків, тоді з вами ми можемо вже не турбувати за майбутнє, тому що Україна буде такою ж сильною і непереможною, як оці молоді хлопці, які закаляються на таких змаганнях.
Про козацький двобій знають у двадцяти країнах світу. Усе завдяки спортсменам з України. Вперше як вид спорту його зареєстрували ще дві тисячі першого. дві тисячі дванадцятого заснували Всесвітню федерацію козацького двобою. Відтоді провели чимало змагань. Волинські спортсмени привезли з чемпіонату світу сім золотих медалей. Олександр Кулаков, керівник федерації з козацького двобою на Волині, неодноразово звертався до фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», аби підтримати спортсменів у відрядженні на змаганнях. Традицію продовжили і під час міжнародного турніру «Pride дві тисячі шістнадцять».
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» на цих змаганнях виступив генеральним партнером, і Більшу частину витрат вони перекрили. Нагороди, як ви могли вже пересвідчитись, дуже гарні були закуплені. І ми хотіли справді зробити для дітей свято.
Пріоритетом у роботі фонду «Тільки разом» є спорт, який підтримують у рамках програми «Волинь спортивна». Фонд вперше виступив гарантом проведення козацького двобою.
Цей чемпіонат, на який приїхали провідні спортсмени від найменших до повнолітніх з Молдови, Білорусі, Азербайджану. Це ще одна ознака, що Луцьк потрохи стає спортивним центром як з традиційних ігрових видів спорту, так і з інших, не зовсім притаманних для нашого регіону.
Козацький двобій – це не бої без правил, а змішане єдиноборство. Під час заходу шанувальники могли побачити спортсменів рукопашного бою, кікбоксингу, бойового самбо та інших. дванадцять боїв відбулися в октагоні за правилами ем ем а, змішаних бойових мистецтв у вагових категоріях від шістдесяти та понад дев'яноста трьох кілограм. Першим переможцем бою в октагоні став шістнадцятирічний Богдан Тарасюк.
Було дуже мало сил вже в кінці, і, і був дуже сильний суперник. Було, було важко перемогти. Ну, це якби шанс доказати, що ти якби є кращим і найсильнішим.
Віктор Козлюк у ваговій категорії до сімдесяти кілограм зумів показати свою вправність і вкотре довів, що має право носити титул чемпіона світу.
Я не рахую свої перемоги, але це є ну, значна перемога для мене, так як я став чемпіоном світу з козацького двобою. Ну, я рахую, що турнір, організація турніру дуже сильна.
Близько ста сорока учасників козацького двобою отримали медалі та нагороди. Кожен із них повезе додому на свою батьківщину частину українського патріотизму та духу, який вкладають спортсмени в козацький двобій.